Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 161. І завдання у нас наступне. Запиши у вигляді подвійної нерівності твердження. І дано два завдання. Перше завдання. Треба записати, що число 12 більше за 10, але менше від 20. І так, пишемо число 12 більше за 10, але менше від 20. Є. Давайте тепер друге завдання. Тут твердження таке. Число А менше від 15, але Б більше за 10. І так у нас є число А, яке менше від 15, але більше за 10. Запишемо відповідь. І так, перше завдання це 10, 12 і 20. І друге, що А більше 10, але менше 15. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.